Знаєш, коли я пакую твоє замовлення, це для мене зовсім не про те, щоб воно було просто гарно загорнуте. Це радше про те, щоб ти, відкриваючи цей пакунок, відчув те саме тепло, яке ми відчуваємо, сидячи на кухні з близькими і ділячись спогадами. Я уявляю, як ти відкриватимеш своє замовлення. Може, тоді у тебе буде важкий день або навпаки. На душі буде легко і захочеться ще більше радості. Я хочу, щоб цей маленький жест нагадав тобі: у світі є місця і люди, які дбають. Бо ми всі час від часу збираємо маленькі радості, як колись у дитинстві збирали у кишені каштани, фантики, секретики, і вони потім живуть з нами довго, поки навесні ти не згадуєш про свій пакет з каштанами, який щороку магічним чином зникав, да, мамуль? <laughs> Тож нехай це замовлення стане ще одним таким теплим спогадом, просто тому, що іноді навіть зовсім прості речі теж мають силу робити нас щасливими.